Ну що, усім привіт. Давно мене не було тут. Навіть не знаю, якщо чесно, з чого почати. Почнемо, напевно, з нового влогу. Так що всім привіт. І як це? Добро пожаловать в новий влог. Я везу своїх дівчат на плейбол. Ось так. Так, народ, трішки змінили ми статус. У нас тепер нова baby. Як ви здогадуєтеся, по чомусь рожевому, у нас дівчинка. Можете мене привітати. Народилися ми в жовтні. Ось, тому не виходили в нас відео, не було можливості знімати. Та й плюс, ви знаєте, так якось, як я кажу, завжди не вистачає часу на те, щоб щось вам показати, розказати. Ось. Ну, але не завжди так у нас буде відбуватися. Буду старатись повернутися на канал і трішки вам показати, хоч що у нас відбувається в тому житті. Тому що багато хто мені пише на Instagram мій колишній, минулий, питається, куди пропала, та й чи повернуся. Звичайно, повернуся, просто потрібно трішки сил. Так, народжувала я в Сент-Томасі. Вибрала Сент-Томас, тому що ви знаєте, що я родила до цього в Сент-Томасі, тому, відповідно, я вибрала Сент-Томас. Я йду тут по дорозі і шум машин може пропадати мій звук, ну але я вже кажу, я так давно не знімала, що я навіть не знала, з чого вам починати. Два рази починала і починала, починала, і все ніяк мені <laughs> не виходило розказати вам, що у нас відбувається. Ось. Зараз у нас листопад. Шарлотті назвали Шарлотта дівчинку, донечку мою другу. Ось, і Такі, я вам скажу, довгі паузи, тому що не відвикла я вже знімати. Ми до сих пір живемо в Ходлі. Сара ходить в приватний садик. Понеділок, середа, п'ятниця. І насправді от хочеться якось зняти вам відео, щось розказати, і весь час не вистачає часу. Літом ми нікуди так і не поїхали на море, тому що вагітність була не дуже весела, важка. Важко було мені ходити якось, тому я зникла, просто зникла з Ютубу, тому що в основному я лежала вдома, почувалася погано. Ось, та й зараз мене, якщо чесно, так болить голова. Але вирішила, що мушу вам щось розказати, показати, тому що так ніколи і не знімлю вам нічого. Що жахливо нервує, це те, що знову я поправилася. Знову ці 65 кілограм, які мені жити не будуть давати довго. Ну, але що зробиш? В основному вагітність я лежала, тому що я себе погано почувала. І виходило так, що я не мала можливості вам знімати і щось показувати. Я далі собі їжджу зараз за рулем. Ще так як в мене було кесарево, мені сказали, що 6 тижнів не можна їздити. Але я трішечки швидше вирішила їздити за рулем. Тому що жити ось тут в селі, тут одна єдина розвага – це в Теско піти. Це вам не Грінвіч. Ось. Я купила собі таку класну коляску. Cybex біла. В Нексті. Багато різних було покупок, але, так як я кажу, я нічого не знімала, тому що самопочуття було не з найкращих. Ось, що в нас ще зі змін? Багато чого змінилося. Багато чим займаємося в різних сферах. Не завжди є можливість вам щось показати і розказати, але якщо десь будемо їздити, буду обов'язково показувати. Ми хотіли Сарочку давати, звичайно, в школу. Іст Хорслі, таке село, ми їздили там дивитися на нерухомість. Ми вже майже насправді взяли було один будинок старий. Єдиний мінус був, що його потрібно було ремонтувати. Ось. Тому ми вирішили, що ми його не беремо. І Сарочка йде в Хендкрос, називається школа. Дуже гарна школа. Ось. Ну, поки що йде в Хендкрос, а там далі побачимо. Тому що у нас є такі невеличкі плани поїхати в Штати.
Коли це вийде, ви самі побачите, коли це вийде. Ось. До дівчинки, тої, якою ходила на манікюр, ніяк не встигаю піти. А зараз приїжджає свекруха і моя мама нам допомагає. То вони приїжджають. Тому що от минулого тижня, 2 тижні тому назад, Сарочка захворіла такою якоюсь хворобою, як це, вірусом таким. Він називається рот, руки і ноги, щось таке. Воно виглядало як наша вітрянка. Типу висип такий. Була висока температура і потім був висип. Ось. Ну, як завжди, ми це принесли з садіку, і зараз вона знову лежить вдома. Хвора, теж має температуру, насморк, кашель. І ось такі от, така от радість. Насправді, виходить, що ми платимо гроші за садик, а туди ніяк не можемо піти зараз з тими хворобами. Не знаю, вона ходить в понеділок в басейн. Не знаю, чи є смисл в тому басейні, чи немає смислу, чи, можливо, не давати їй в той басейн. Ось, мене це мучає, тому що я не знаю, чи це може бути проблема, що вона в басейні купається і там мерзне. Ось так. Батьки мої до сих пір тут знаходяться, в Англії. В Україну поки не збираються. Поки що їм тут підходить. На днях маю отримати громадянство. Я здала тест. Це англійська мова і історія. Це, рахуйте, останній місяць вагітності. Я пішла і здала цей тест. Так що в мене така велика радість, можете мене привітати. На днях я стану громадянином Великобританії. Ось тест з історії був трошечки важкуватий. Насправді є додаток Life in the UK, але я б вам його не радила, я б радила б на Ютубі подивитись, там є канал з відповідями і питаннями. В основному звітам мені і попадали питання. Їздила я в Люшем здавати. Це, вроді би, я була на 8-му місяці вагітності. От. Ну, було насправді було мені весело.
Здавати цей тест вагітній. Ось. За англійську не переживала, тому що там B1. Ось, тому я здала англійську з відзнакою, що теж непогано. Ось, так що буде скоро, запросять мене отримувати сертифікат громадянина Великобританії. І після цього ми зможемо спокійно собі обрадуватися та й піти, мати можливість поїхати в Штати, так як я вже буду громадянином, бо чоловік мій вже давно отримав, Сарочка громадянин, ну і Шарлота теж громадянин, це її дурачок. От. Народилася вона набагато більшою, ніж Сарочка. Звичайно, зроблю відео. Така малесенька-малесенька дівчинка. Тепер в нас три дівчинки, я. Тепер нас троє дівчат. Я, Сарочка і Шарлотка. Ось так. Ми йдемо в Теско купити якусь шоколадку, бо недоспані ночі дають про себе знати, не можу ніяк перестати їсти солодке. Чи я розумію, ну, що це там 65 кілограмів, і вони мучають мене. Насправді йшла родити 75 я. Ось, але треба думати, як скидати вагу, тому що, як бачите, все ж таки ці недоспані ночі, вони дають про себе знати, і ти хочеш це все з'їдати солодким, бо не спиш по ночах. Ось. Що ще із новин? Скоро має прийти посилка з України. Кумця моя відправляла з Києва мені. Часто замовляємо з України обліпихи, варення з рози, щоб мати можливість лікувати тут якесь горло дитині. Хоча кажуть, типу, що це все фігня, але не знаю. Ви знаєте, все життя моя бабця мене лікувала там малинове варення, і це насправді допомагало. Тому я не знаю, чи це просто від того, що воно тепле, чи від чого це допомагало, але, слухайте, ну завжди допомагало. Знаю, що варення з рози дуже корисно. Слухайте, язик заплітається від того, що вночі не спала.
Але хочеться все ж таки випустити відео і пояснити вам, куди я пропала та чому я пропала. Ось. Та й такі у нас справи. Так, усім добрий раночок. Починаємо з Caramel Coffee. Дуже смачний. У мене тут є ще господиня, ще одна, яка теж готує їсти. От.
My whisk.
І ось така кава.
My whisk.
Дуже класна.
I make my whisk.
Добре. Добре, що в тебе є виськ. От. Я змінила кавову машинку на трошечки кращу. Як мені здається, це краще. Ось. І в мене є ця штука, щоб збивати молочко. От, так що в мене буде хороший раночок. Сарочка в нас вже готує тепер їсти. Такі ми вже великі. І так як вже скоро Різдво, ми вже трішечки прикрасили. Бачите? От такі різдвяний такий букетик купили. Печиво вчора мама приїжджала. Вон тут у нас арчений диванчик. І ще тут прикрасили, і це памперси Шарлоти. Ось. Ну, як завжди. Сарин м'ятний чай, моя кава. До речі, невідомо, коли буде допита. От. На звичайному йогурті я роблю ці блінчики, грецький йогурт. От. І будемо жарити просто.